Ці усміхнені, радісні та щасливі юнаки-юначки, випускники Білоцерківського національного аграрного університету 2024 року. Сьогодні їх день і їх свято. Вони роблять перший крок у дійсно доросле і відповідальне життя.
І сьогодні ви стоїте на порозі нового етапу вашого життя. І, можливо, в декого є невизначеність, а як рухатися далі, а які мрії можуть не здійснитися. Але я вам хочу сказати одне, так як також колись була випускницею, це далекий 96-й рік. Завжди вірте в себе. І пам'ятайте, що неможливого не буває.
Їх навчання відбувалося у, мабуть, одному із найскладніших періодів у історії університету. Спочатку карантинні обмеження, а потім і повномасштабна війна. Однак всі вони закінчили вуз і отримали достойні знання і, звичайно, дипломи про вищу освіту.
Я вам бажаю легкої життєвої дороги, хоча, на жаль, вона не буває легкою, тим не менш, так хочеться побажати своїм дітям, щоб вона була не тернистою, була рівною, і щоб ви досягали своїх успіхів і цілі як на особистісному шляху, так і на професійному. Дякую вам за увагу, а ми продовжуємо далі.
Попереду нові виклики і, звичайно, нові перемоги. Вже колишні студенти теплими словами згадують, як це – гризти граніт науки.
Взагалі так, ну, непогано, але коли до ковіду, до час війни ми завжди їхали по клінікам, по фермам, а так тільки коли період практики.
Студентське життя, що хто б не казав, но найкращий період.
Чудово. Але воно так швидко пролетіло.
Аж.
Даже не віриться, що ми вже закінчили.
Бажаємо усім випускникам знайти себе у цьому буремному світі, застосовувати знання із користю для суспільства та для себе, кар'єрного зросту та, звичайно, миру і перемоги. Вперед у світле майбутнє!